На онлайн зв'язку є на жіст, пане Михайле. Вітаю вас. Добрий день. Вітаю, вітаю. Добрий після день. телефонної розмови з Путіном. Президент США Дональд Трамп заявив, що сторони негайно приступлять до перемовин. Про що йдеться, і чи вже обговорюються строки початку таких переговорів? А... Ну, давайте так почнемо з того, що суттєво статус кво, який сьогодні є, не змінився. Тобто є пропозиція, абсолютно логічна пропозиція України, яка була підтримана європейськими партнерами, сполученими штатами, також про негайне припинення, безумовне припинення вогню, як таке на плюс днів. А до речі, цю пропозицію підтримали навіть країни глобального півдня, включно з Китаєм. Є позиція, все ще на жаль, позиція Сполучених Штатів, які вважають, що Росія є довго країною, і з нею можна вести Переговори без використання інструментів примусу, це не буде працювати. Але між тим, все ще сполучені штати вважають, що можна просто домовитись про щось. І є початковий переговорний процес, який буквально декілька днів тому відбувся в Туреччині, де Росія продемонструвала небажання справжніх переговорів як таких. І безумовно ці переговори Росія використовує як можливість затягнути певний час, як можливість все ще продовжувати тиснути мілітарним шляхом на Україну, ну тобто продовжувати атакувати ракетно дронове цивільне населення масштабно, збільшувати кількість ресурсів по лінії фронту і так далі. Тобто, для Росії переговори поки що це не той формат, який запропонований справжніх переговори, які запропоновані Україною і її партнерами з європейських країн, тому що знову ж таки для Європи це суттєві ризики. Ця війна має на увазі і. І безпосередньо війна і наслідки цієї війни і так далі. Росія поки що використовує переговорний процес виключно для того, щоб імітувати цю дію, ну тобто дипломатичний формат, і відповідно продовжувати е, воювати проти України. Чи будуть якісь зміни? Ну давайте е, подивимось на те, що буде далі відбуватись сьогодні. Будуть іти там. Ну сьогодні, завтра, післязавтра. Україна готова. Ще раз президент Зеленський про це говорить, готова до справжнього переговорного формату. Більше того, пам'ятаємо, що президент Зеленський запропонував формат, який дійсно може привести до а, припинення вогню, як мінімум, а також до справжнього політичного діалогу. Це формат президента України і суб'єкт Путін. Але Росія знову ж таки від цього формату відмовилась сьогодні. Треба думати і на різних майданчиках буде обговорюватися, який новий формат переговорів можливий з Російською Федерацією, якщо зважити на те, що Росія відправ достатньо е, Делегація, достатньо низького, м'яко кажучи, рівня. Але між тим, ще раз, Ситуація не змінилась, є чітке розуміння Україною етапів переговорного процесу. Як це заходити, мається в нас припинення вогню і далі далі є позиція жорстка європейської країни, які також наполягають на тому, що треба тиснути на Росію. Треба тиснути санкційно треба тиснути мілітарно. Ну мілітарно мається в зі допомогою України. Є позиція досі м'яка. Позиція така дипломатична по відношенню до Росії сполучених штатів. Тут треба працювати. Я думаю, що праця ця буде продовжуватись на рівні. І європейських партнерів, які постійно спілкуються, наприклад, президент Фінляндії, президент Франції, а прем'єр-міністр Італії, вони постійно спілкуються з Трампом, все ж таки, пробуючи йому пояснити, що без інструментів примусу з Росії нічого не буде. Panie Michajle, a rozkryte nam detali jaki Ukraina baczyć w formie tych perechoworii, bo tylko się wy o tym mówiły, ale ja bym chciał zapytać jak na waszą dumku, jakie krainy możecie brać w nim udział i, i zwisno w jakim to miejscu? może to będzie Watykan Це може бути президент України підкреслив. Є пропозиція Ватикана. Ми бачимо позицію нового папу, нового очільника Ватикана Лева 14-го, він достатньо чітко фіксує позицію, що війна має бути закінченою. Маємо отримати справедливий мир. і Для цього він готовий надати майданчик Ватикану для того, щоб ці переговори були результативними. Є ще пропозиції Швейцарії. Є безумовно знову ж таки Туреччина. Вона вкрай зацікавлена в тому, що все ж таки війна була зупинена, тому що для Туреччини це важ. Жижливо з точки зору впливів на чорноморського акваторію, Взагалі на зважаючи на те, що туреччина сьогодні виглядає як такий собі регіональний лідер, і війна безумовно так чи інакше впливає на ці позиції. Тобто майданчики різні можуть бути використані. А безумовно за столом переговорів ну принаймні, мають бути глобальні посередники, сполучені штати можливо можуть доєднатися до них європейські країни. Це було б непогано, тому що для Європи через підкреслю війна йде в східній Європі. Ризики ця війна несе які, які євро саме це країни з Європи. Mały bybut, może A, Polska, Francja. Дивіться, є вже такі непогані, скажімо так, переговори були в рамках коаліції рішучих. До них доєдналась Польща. На не, забув, не забуваємо, Стармер, ну мається на увазі. Великобританія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія як представник активної частини Північної Європи. Вона достатньо активна. Можливо, Польща враховуючи знову ж таки суттєву роль, яку відіграє в Польща з точки зору е, такої е, логістики підтримки України. Да? ну, тобто на території Польщі багато логістичних центрів. Які а, забезпечують можливість України продовжувати спротив? Тобто, оця конфігурація, вона і має, на мій погляд, зберегтися. Ну чи представник від цієї групи а, європейських країн має бути на переговорному процесі. Але дивіться, а, навіть попри формат переговорів, Україна а, напередодні будь-якої там. Комунікації з російською стороною все рівно проводить активні комунікації на рівні європейських країн, через Великобританія, Франція, Італія, Польща, Німеччина і там інші країни можуть бути до цього доєднані. Тому координація тут є абсолютно така щільна, і координація, на мій погляд, вже чітко говорить про те, що Європа абсолютно розуміє ризики, які генерує і Росія в цілому, і ця війна, і несправедливий фінал, тобто завершення цієї війни до чого це буде вести в Європі? Європа, хоче все ж таки дивіться. Давайте я тут трошки інакше навіть переформатую. Є переговорна сьогодні е позиція е спільна у Європи е по відношенню до Сполучених Штатів. На столі три пункти: перша це мита, ну взаємна торгівля між Європою і Сполученими Штатами. Другий пункт це гарантії безпеки для Європи. Ну тобто, мається на увазі, як будуть працювати безпековий формат, який був запроваджений після другої світової з урахуванням того, що Сполучені Штати готові зменшити свою присутність у Європі. І третя опція, яка обговорюється в рамках Європи, Сполучені Штати це якраз таки Україна, фінал війни. Ну, тобто, що треба робити для того, щоб Росія відійшла від Європи в цілому, і в рамках цієї комунікації, якраз. З Україна достатньо активно співпрацює з європейськими партнерами. Я думаю, що е, ми знаходимося на тому етапі, коли от, Трамп е, пробує дограти гру, е, пробує дограти свою м'яку дипломатичну ініціативу по відношенню до Росії. Пропонуючи, ви пам'ятаєте, дано ну, вчора було заявлено, що Трамп е, е, запропонував Росії там великі спільні бізнес-проекти. Uh, я думаю, що це не спрацює. Чому тому, що для Росії війна набагато важливіша ніж доходи від якихось бізнес проєктів До речі, тому бізнес проєкти на вашу думку, як ви оцінюєте цю заяву? Вона досить цікава, чи це не є фактично такою розмінною монетою, що е, є запрошення Росії власне виміняти е, торгівлю і пробачити е, ті злочини, воєнні, які вона склає в Україні? Uh, це виглядає так. Ну, начебто, Росія готова, ну буде готова з точки зору Сполучених Штатів, буде готова прийняти таку пропозицію, тому що це вигідно з ми бачимо, що Трамп взагалі працює на зовнішніх ринках через так звану комерційну дипломатію, тобто він пропонує угоди, які так чи інакше будуть давати доходності двом країнам. Ми це бачимо на близькому сході. Ми бачимо це навіть в комунікації з Китаєм. Вони пішли на суттєве зниження цих же мит і так далі. Тобто, Сполучені Штати часів Трампа якраз таки пропонують всім раціонально чи прагматично. Підходити до доходів, які вони можуть отримати, якщо будуть там підписувати ті чи, чи угоди, але це все не буде працювати з Росією. Є декілька мотивів. Ми хочемо, щоб наші американські партнери це в повному обсязі розуміли. Є декілька мотивів ще раз Росія, на перший план особливо Путін ставить саме війну як спосіб залишитись глобальною державою без війни. Росія буде завжди відстала, економічна країна, і вона не зможе на рівних там, скажімо так, бути партнером на рівних таким країнам. А в ті ж сполучені штати Путін це усвідомлює. Більше того, і це друге для Росії. Війна це спосіб контролю своєї держави. Тобто, якщо вони припиняють, виходять з війни, то тоді вони отримують внутрішні а, суттєві напруження. Да, ну, там соціальні напруження, тому що людям немає альтернативи окрім війни, де заробляти кошти. Третя складова, не забуваємо на сьогоднішній день Росія, практично повністю залежна в економічному сенсі від Китаю, на да? тобто Китай вважає і ресурси російські, і, там не тільки енергетичні і території певні російські вважає своїми, ну тобто не в там юридичному сенсі, а фактичному сенсі. І безумовно Китай не буде зацікавлений в тому, щоб там була присутність Сполучених Штатів, які будуть активно переформатовувати ті чи інші проекти під себе. Більше того, Китай не буде зацікавлений в тому, щоб. Через Сполучені Штати Росія поверталась до глобальних ринків там до європейських ринків і так далі. Китай хоче якраз таки відігравати оцю посередницьку місію. І тому я думаю, що а, у Сполучених Штатах будуть великі проблеми, щоб організувати навіть логістику, якусь а, з точки зору спільних проектів в Росії. Але давайте не забувати, Росія абсолютно чітко підіграє а, в ну грає в цю гру, да, начебто, ми готові до якихось там бізнес розмінів, готові до якихось бізнес-угод і. І так далі вони будуть продовжувати це робити, чому тому, що це дає їм відповідно час. Що для них важливо? Для них важливо сьогодні три речі, базові речі, і Росія це демонструє імітація переговорного процесу, щоб її не звинувачували, особливо сполучені штати в тому, що вона наполегливо хоче тільки воювати, хоча насправді вона хоче тільки воювати. Друге Росії потрібно затягувати час для того, щоб знову ж таки продовжувати е мілітарну ескалацію і на полі бою, і безумовно атакуючи цивільне населення. І третє Росії потрібно не введення санкцій для того, щоб Можна було продовжувати накопичувати ресурси, та, ну, тобто мати е, можливість додатково фінансувати мілітарне виробництво, пане Михайле, диктатор Путін сказав, що Росія є готовою працювати з Україною для задля опрацювання спільного меморандуму про домабутнього мир, як мова про це. Але одне меморандум ми вже бачили. Я вибачаю, що я буду цинічним, але чи це меморандум не поділить долі?

А, ну, ви абсолютно праві. Чесно кажучи, довіряти словам Путіна. Ну це треба просто бути новонародженим, да, і не знати, хто це, що це що це, і які в нього цілі. А, але давайте так навіть цей меморандум, про який говорить Путін, це будуть пропозиції ультимативного характеру. Знову ж таки, Росія просто зафіксує, що Україна має бути позбавлена своєї суверенності, суб'єктності, своїх мілітарних можливостей, своїх військових виробництв. Ну і безумовно території і так далі. Тобто, ви ж розумієте, Путін буде просто це все прописувати. і Казати дивіться, оце наші пропозиції. Або ви їх приймаєте, ми припиняємо вогонь, або ви їх не приймаєте. Ми продовжимо з вами воювати. От такий буде меморандум, в принципі, але дивіться ще раз, Україна а, на. З точки зору там відносин з партнерами, особливо з американськими партнерами, демонструє базові речі абсолютно щиро. Ми готові до переговорних процесів, але до реалістичних. А без примусу Росії, президент України про це постійно говорить, ніяких реалістичних переговорів не буде, без суттєвого збільшення санкційного тиску нічого не буде. Друге, ми готові до безумовного, що було запропоновано до речі, вже достатньо давно американською стороною до безумовного і всеосяжного припинення вогню і, і це. Це має бути першим кроком, а головне Україна готова для до першого гуманітарного кроку обміну всіх на всіх ну до повернення своїх людей, тому що ми бачимо, якою країною є Росія, що там відбувається з нашими військовополоненими чи цивільними, які були депортовані, і так далі. Тобто, Україна в цьому плані реалістична, чому Україну активно підтримують європейські країни, тому що знову ж таки бачать в цьому саме логіку процесу і реалістичність, і знову ж таки, чому європейські країни разом з Україною рахують, що Росія не готова до припинення війни як такої і до справжнього переговорного процесу, а тому, що все, що пропонує Росія, є нереалістичним і неадекватним. І в меморандумі наскільки я розумію, Росія це запише. Але між тим, ви абсолютно праві, і цей меморандум, так само як Будапештський, де є підписантом Росії, яка гарантувала безпеку і територіальну недоторканність України, знову ж таки з Росією не працюють будь-які документи, будь-які меморандуми. Пане Михайло, ну, президент Зеленський багато разів казав, що Україна готова власне обговорювати припинення вогню. Але від Путіна і у понеділок ми почули про те, що все ж таки потрібно усунути першу причину цього конфлікту. І Трамп каже, що через 2-4 тижні е, я буду говорити про те, чи достатньо кроків з боку України здійснено для врегулювання, врегулювання е, цієї війни. Але чому Трамп у цьому не згадує Росію? говорить говорить, що це мають бути якісь зусилля тільки з боку України. Це є продовження всі заяви Трампа сьогодні. Є продовженням його стратегії е, м'якої дипломатії по відношенню стимулюючої, я б так сказав, дипломатії по відношенню до Росії. Тобто він дає Росії, е, скажімо так, преференції дає там ну пряні. Знаєте, як говорять Кнут та прян е, з точки зору того, що Росія навіщо? прийняла Але навіщо він дає ці преференції? Ми а, бачимо він? вже три місяці ці преференції з боку Трампа, і бачимо, що немає ніякого посунення. В бік пом'якшення позиції е, з боку Путіна. Він вважає, що зможе підписати з точки зору впливів сполучених штатів, підписати вигідно. Давайте так, все ж таки Трамп є американським президентом. Він відповідає за максимізацію доходностей саме для сполучених штатів. Ми бачимо це по всіх інших напрямках в зовнішній політиці. Тобто він і ще раз підкреслює, перевів таку комерційну складову. Він вважає, що з Росією може підписати певні угоди, які будуть надавати додаткові можливості сполученим штатам, якщо він буде по відношенню до Росії поводити себе більш м'яко. Давайте про. Перше джерело війни, як такої, а, чи перша причина війни? Да. А, на мій погляд, перша причина війни тільки одна це. А, а... Неспровокована агресія Росії в чотирнадцятому році, і безумовно, це шовіністичні експансійні наміри Росії. І, безумовно, це спроба взяти реванш за холодну війну. І безумовно це спроба відновити територіальні впливи е на території бувшого радянського Союзу чи на східну Європу. і Безумовно, це спроба залишитись глобальною державою через насилля, як таке. Оце є перші джерела чи перша причини війни. Вона? Ви їх не можете усунути за рахунок України, тому що. Що Україна тут ні до чого, Україна Pane, не є Михайле, елементом? Ja. Я ja ще Rosія. хочу задати вам одне питання, пане Михайле. Я вибачаю, що я вас пробиваю, але ще одне питання досить важливе. E, Хвилина на відповідь, будь ласка, e, сьогодні Андрій Сибіга e, має перебувати в Брукселі. Де візьме участь засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу? Яка місія його візиту? І тут, звісно, теж мова про санкції, які мав би сьогодні запровадити Євросоюз? Місія достатньо проста: координація зусиль а, по а, забезпеченню тиску на Російську Федерацію. Ну тобто, треба ще раз синхронізована позиція всіх європейських країн, принаймні ті, які входять в коаліцію підтримки України в повному обсязі, і разом спільно з цією коаліцією Україна і Європа знову ж таки розмовляти зі сполученими штатами, пояснюючи базові речі, що без санкційного тиску, без суттєвого нарушування цього тиску нічого не буде ніяких реалістичних переговорів з Росією не буде. Тобто, по перше, це інформація про е, наміри України, про розмову, яка відбулася в. Президента Зеленського двічі з Трампом, а з іншого боку, це ще раз синхронізація позицій щодо необхідності примусу Росії до миру. Все інше не працює. Дякую. Я пригадую, що нашим гостем був Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Дякую вам.